Вітаю вас! В сьогоднішньому відео розберемо Ронні Радке. Чому ж він так подобається зрілим дівчаткам? І для того, щоб розібратися, я вам пропоную подивитися на Ронні через призму архетипів. Що таке архетип? Архетип – це неусвідомлювані моделі поведінки, символи, образи, що живуть у колективному несвідомому. У Ронні їх багато, вони різні, але вони якимось дивним чином комбінуються в одній людині. І в залежності від обставин ми можемо бачити нові грані Радке. Ці різні архетипи є у кожної з нас. І на прикладі такої надзвичайної людини ви можете відчути, а що ж у вас є спільного, бо нам подобаються люди, схожі на нас. Зараз неможливо зайти в соцмережу і не побачити цей уривок, де Ронні співає, що моя грішна сповідь, ти моя одержимість. Це фрагмент, партія із пісні, яку він виконує разом з Мерліном Менсоном «God is the Weapon». І він, до речі, там зняв свою дівчину Дану Дентату. Отже, народився у нас Рональд Джозеф Радке 15 грудня 1983 року у Лас-Вегасі, штат Невада. Коли йому було 2 роки, його покинула мама. Він виріс у сім'ї, де було троє дітей, три хлопця, бабуся і батько. Сім'я жила дуже бідно. Батько був весь час зайнятий, стосунки з ним були погані. Батько займався музикою. Ронні через цю бідність, недоглянутість виріс бунтарем. Є такий потужний архетип бунтаря. Отже, перший архетип у нас – це покинута дитина. Ми не знаємо, що він бачив, що мама там виробляла. А вона покинула, як говорить Ронні, через вживання наркотиків. Приходила вона, не приходила до них, що він бачив, що він знає, ми не знаємо. Але це стало таким травматичним його ядром. Ця біль, вона трансформувалася в подальшому в такий архетип бунтаря. І він все життя був проблемний. Бійки, погана поведінка в школі безкінечна. І він в результаті через те, що з батьком були стосунки погані, втікає з дому. Він з дитинства займався музикою, постворював дуже багато різних гуртів, місцевих таких невеличких. І коли він втік з дому, він в той же період, десь, ну, на початку 2000-х створив гурт Escape the Fate десь 2004 року. І таким чином він ніби створив сурогатну сім'ю, хлопчачий колектив, який його прийняв з такими ж інтересами. А Ми розуміємо, що він вирос із братами, і це щось було схоже. Але ці брати дали йому поштовх потужний до вживання заборонених речовин. І Роні просидів на них доволі тривалий час. Гурт Escape the Fate був доволі популярний, і по мірі зростання популярності зростали його залежності різні. І в 2006 році трапляється такий інцидент, це бійка групова, де застрелили людину, а Роні також взяли за компанію як співучасника, тому що в нього знайшли кастет. Тоді його не посадили, дали йому випробувальний термін 2,5 роки. Це було в 2006 році. І Роні говорив, що чому мене тоді не посадили? Ув'язнення для мене було благословенням. Роні вживає, продовжує вживати, йому постачають його ж друзі, близькі колеги із цього ж гурту. І в результаті він довживався до того, що не прийшов, він був на пробації, він не пройшов до офіцера поліції, не відмітився і його шукають. Півроку. Крутилось по телебаченню оголошення з його фотографією, всі шукали Роні, він переховувався. Врешті його накрили, посадили, і тут відбувається таке переродження. Він із ролі вигнанця, тому що в той час його вигнали з гурту, його покинула дівчина, переплавлюється в такий, ну, будемо спрощено говорити, в архетип борця. Він стає ніби таким графом Монте-Крісто. Він стає месником, борець, герой, месник, от щось таке. Саме оця потужна біль покинутої дитини плюс бунтар створюють наступні потужні архетипи, які дають йому сили пережити цей період. Він входить в довготривалий період абстиненції, який, до речі, триває до цих пір. Він не вживає, він щодня пише тексти пісень, продумує наступну групу, яку пізніше він назве Falling in Reverse, падіння в зворотному напрямку. Він активно переписується з фанами, він качається, він тренується, щодня тренує свій голос і пише, що так мій голос класно, круто, не звучав ніколи. Я росту. І він ніби набирається цієї сили і транслює. Він пише з в'язниці своїм колишнім колегам Escape the Fate, особливо вокалісту, яким його замінили, який почав зустрічатися з дівчиною. Як тобі на смак мій мікрофон? Як тобі на смак мій член? Роні 10 грудня 2010 року виходить з В'язниці. В 2008-му він сів, в 2010-му вийшов, і він створив групу, вони починають свою музичну діяльність. В 2011-му в них виходить перший альбом, в 2012-му вони активно гастролюють, і в 2013 році стаються наступні такі важливі події. В нього 1 червня народжується дитина, дівчинка. А в серпні загинув брат, найстарший брат, який взяв на себе частину обов'язків мами. І Ронні присвятив йому пісню надзвичайно щемливу, таку особисту. Він сказав: "Ентоні, як же я тебе любив". І він писав, що це єдина людина, яка в мене там truly, от так щиро, щиро вірила. Він один єдиний. І Ронні бере на себе опіку над сім'єю, над дітками свого брата Ентоні. Ронні налагоджує стосунки зі своїм батьком. І Ронні писав, що коли я взяв на руки свою дочку, я зрозумів, що не все так просто. Він починає пробачати матір поволі, це стається вже там в 14-15 роках, але саме в 13-му народження дитини, він каже, моя мама, коли народила, вона була сама дитиною. І не все так просто виходить. І таким чином він психоаналітично інтегрує материнський об'єкт до себе в психіку. Дивіться, частково йому замінював це брат Ентоні, він уходить, приходить дівчинка, він відновлює через дочку довіру до жінок, і таким чином через ненависть, амбівалентність, поволі він мириться з мамою, ніби закриває цей гештальт. Звісно, глибинний конфлікт, він нікуди не дівається. І мама дала йому таку тягу до любові, як він сам говорить, до ненормальних жінок, красивих, але ненормальних, таких трошки дивнуватих. Особливо це ми чітко бачимо на останній подружці Ронні Радке, яку він і знімав у кліпі God is the Weapon. Ну, ви самі це зрозумієте, коли зайдете і подивитесь на ті пісні, які вона виконує. Ви знаєте, невільно згадуєш МКХ. Різні там, якби, цікаві діагнози вспливають. Ну, тут не про неї. До речі, його мама є індіанкою, або в неї сильні такі індіанські корені, вона дуже красива жінка. Батько в нього звичайний американець, тому Ронні своєю красою він вдався в маму, він метис. От самі красиві люди – це люди, де зливаються крові різних націй.
Далі, в 15-му в них третій альбом виходить в групи, в 17-му четвертий. І на цих стресах, до речі, в 13-му Роні починає міксувати різні напрямки. І тут ми й бачимо, в чому саме суть цього міксування. Тому що в самому Роні дуже багато різних архетипів. Він різними своїми гранями виблискує. І так само в його групі. Тут тобі і хард-рок, і якийсь емо-рок, і метал, і реп він читає не гірше за Емінема, і то грає на піаніно, то екстремальний вокал, то фальцет, і там таке враження, що може молодь, ну і не тільки молодь, для себе знайти те, що їм подобається в особі одного Роні. В них надзвичайно різні там цікаві кліпи, вони також по своїй естетиці відрізняються абсолютно. Тому ми розуміємо, що є першопричиною. Творчість Роні – це відображення його особистості. Вона така різноманітна. І в 2020 році відбувається наступна така важлива подія. Трагічно помирає гітарист, співзасновник групи Falling in Reverse. І Роні випускає свій основний такий кліп, їхня візитна картка, яка дає їм мейнстрімну популярність. Це Popular Monster. Чому цей кліп так залетів? Тому що там Роні розповідає про свій досвід от, ментальний, як він це психологічно переживав, ув'язнення, про свої проблеми з контролем імпульсів, про те, що я кажу, як мені погано, як би мені там пережити, а мені кажуть, не переживай, це фаза, це все пройде. Ну, ви знаєте, що це не допомагає. Ти думаєш, як би тобі з глузду не з'їхати, а люди кажуть так поверхнево, та ні, все наладиться, не переживай. <laughs> Ну, тобто, хто це переживав, той у Роні в його текстах знайде відображення свого болю. Давайте ще більше ми глибше подивимось на його різні архетипи. Це дитина-бунтар, вигнанець, воїн, в якихось кліпах він месія, архетип ще мстителя був, в якихось кліпах він маг темний, в якихось пророк, в деяких він ніби повсталий ангел такий, падший янгол. І оці його в інтернеті постійні сварки – це трикстер. Трикстер – це такий ніби провокатор, троль.
І це виникає через його біль, через його глибинний конфлікт. А він у нього звучить наступним чином. Я хочу любові, взяти цю любов. Я хочу цього злиття, я хочу зустріти сильну жінку, яка б мене поглинула, злитися, злитися з мамою. Я цього прагну. Але я знаю, що ти мене покинеш. І для того, щоб мені не було боляче, щоб я це знову не переживав, я нападаю. От звідси йде ця агресія. Він прагне цієї любові фанів, і він же на цих фанів нападає. То поб'є когось прямо там на сцені, то його на сцені поб'ють, то він в когось кине триногою, розіб'є комусь голову. Постійні сварки, то він в суд подасть, програє цей суд, і то відмінять його концерт, то він відмінить той концерт, то через день він назначає в іншому місті. І це постійна якась така ненормальна карусель йде. А для чого вона? Ну, для чого вона? Це відігрування його внутрішнього конфлікту. Я тебе кидаю, щоб ти мене не кидав. І коли ви візьмете будь-який конфлікт, він хоче цієї любові, цього захоплення, але він нападає, щоб його не кинули. Глибинний конфлікт, він не усвідомлюється і він не контролюється. Це треба просто надзвичайно дуже довго працювати, щоб себе зложити, якби свої ці пазли розкидані, щоб нормально функціонувати. І тут ми бачимо цей архетип трікстера, якому це на руку кажуть, о, та це в цілях реклами, це класно. Ну, може, це і класно, і це чорна реклама, це такий піар, але реклама і прагнення відомості, прагнення грошей, популярності, воно живиться з глибини, глибини прагнення любові. Не забуваймо, що Роні – це адикт. І адикція, от згадуйте своїх знайомих наркоманів, які потім стали дуже віруючими. Він залежний, залежний завжди. Не можна прибрати залежність, можна її тільки переключити. От переключають на церкву. У Роні він переключився з вживання на заборонених речовин, на вживання цієї популярності, цієї любові, цієї уваги. Тут і дитина в нього, тут і трікстер. А для того, щоб був активний, самий потужний такий його архетип, за який він нам так і сподобався, цей падший янгол, цей воїн, цей герой, такий сексуальний, сильний чоловік. Для функціонування цього архетипу, цих граней його характеру, його цих якостей, треба ворог. От буде ця сила, якщо буде ворог. І він от постійно з кимось лається, бореться. І бачите, наскільки це важко і заплутано, цей клубок ниток, цей вінегрет в різних глибинах зашиті свої передумови. От чому він завжди такий енергічний. Тому що цей глибинний конфлікт, його особистісна проблема, його біль покинутості, він його живить до цих пір. Ви ж подивіться, які стосунки в нього з жінками. Їх там стільки тих жінок. Грубо кажучи, середня арифметична – це рік. Лише з однією Сараєю він зустрічався 6 років. Пам'ятаєте, він говорив, що я люблю ненормальних жінок. От Сарая, мабуть, сама нормальна з ненормальних. Вона борчиня, там оці всі, знаєте, там реслінг титули, реслінг передачі. Я просто в цьому не фахівець. Зайдіть про неї детальніше, подивіться. На вигляд вона найбільш така благополучна жінка. Хоч видно, що вона травмована доволі людина, але людина потужна, сильна, борець. В ньому архетип борець, він і в ній. Чому вони злились через найпотужніший цей архетип, і вже скільки років от вони були разом, вони розійшлись буквально недавно. А до того це рік, півтора, 2 роки, навіть із своєю, ну, із жінкою, яка йому народила дитина, він не був одружений, він і не планує, хоча в God is the Weapon він то одружуйся зі мною, пише таку строчку. І дуже дивно, такі хлопці, вони не довіряють жінкам, тому що жінка для нього це небезпека. Він, в принципі, фоново про це й співає в своїх піснях, що жінка – це зброя, це небезпека, що це джерело болю, я її прагну цієї любові, але я її боюсь, я її відторгаю, або я її стараюсь контролювати, схватити. Як він у Дани Дентани, там якась була татуювання, типу кілечко, що поговоримо про фемінізм, що ж тепер вона моя власність. І ну, Дана там взагалі трошки мені ніби клініка. Він же говорив, що яких він любить. От він таку собі знайшов. Тому я не здивуюся, якщо там і може бути якесь узаконення стосунків, бо сходяться не люди, сходяться травми. Отже, дівчатка, ми з вами роздивилися, які у нас йдуть архетипи. <clears throat> Не забуваємо ще про антигероя. Це тіньовий такий герой, тіньова сексуальність. Це такий bad guy, якого дуже ми любимо, дуже люблять дівчатка, через те, що йому можна порушувати соціальні правила і устої. Ще у нас йде травмований такий шаман, цілитель, який показує свої травми, свій біль, але цей біль для нього і є сила. Це відображення татуювань. Мені боляче, я забиваю своє тіло, я переключаю біль з психічного на тілесний, я контролюю себе, я контролюю своє тіло. Я керую своїм болем, а не він мною. І Жінка як це зчитує? Якщо він так керує своїм болем, він пройшов через цю темряву, він знає цей хід і він може і мене провести. І, звісно, архетип дитини. Ронні – це складна постать. Вона компенсаторна, це ніби його образ такий для нього самого в цій сценічній психотерапії, в його щирих текстах. Це компенсаторний образ, який допомагає йому інтегрувати складні темні частини себе, тінь, забивання чорним всього тіла. Я інтегрую свою тінь, свої витіснені емоції, частини в самого себе і напитуюсь. Мене б'ють, а я стаю ще сильнішим. Я обростаю цією бронею, і це дає мені цю енергію життя. Я напитуюсь тоді любов'ю, я можу її брати і роздуваюсь в своїй грандіозності, в своїх грандіозних нарцисичних таких захистах. При тому всьому я залишаю люфт для самоіронії, бо в мені багато сорому також є. Він дуже цікавий, по ньому можна писати дослідження. Дівчата, я вам показала на прикладі Ронні Радке, скільки в одній людині може міститися архетипів. І як ми їх можемо читати, розуміти, як взагалі ми сходимося з людьми. Ми сходимося на схожості. І якщо він нам подобається, значить якась частинка у мене і в нього є схожою. Він просто зірка, і він видимий. Але таких Роні також в житті може бути нам багато зустрічатися. Дівчата, я вам бажаю досліджувати себе, ви прекрасні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я вас всіх запрошую до себе на індивідуальні онлайн-консультації.